Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз буду кормити Зару. Перед цим хотів би зараз показати ось цю хвіртку, я переробив, про яку я казав. <clears throat> Бачите, тут не було ось цієї штуки. Е, як то сказати, боже. Ой, в голову не лізе. Штафетини оцеї, оцієї не було, тому я її добив сам. Ось таку соску я хотів вам показати. Купив її я за начебто шістдесят дві гривні. Вона і для овець, і для кіз, і для телят, певно. Я вже і не пам'ятаю. Так, поки зараз буду. Зачекайте секундочку. Так. Ой. Як ти сюди прийти? Іди сюди зараз. Так. Іди, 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 ламанча ти моя маленька. Та не там, не там, не там. На, на, на. Так. Отак вона і присмактується собі. Зараз вона добре присмокчеться. Тут ще кішка ця, ну... Ой боже, ну ці коти мене доведуть. Так, ось так я напуваю її. Зараз трішки... О, отак. Ем, так, що я ще хотів сказати. Випиває вона зараз, на даний час я даю їй по триста мілілітрів десь. Їй це вже друга неділя пішла, вона вже на трьохразовому кормлінні. Першу неділю я е, нагодовую їх так. Ну, і, і Мішель тоді її... Стій, стій, стій. Ось, ось, ось. Ой, божечки. Е, чотири рази даю першу неділю, а далі три. Та ну що ж ти не можеш взятися? От бачите, яка... Та не туди ж ти йдеш. На, на. Ти ні... Ой, боже. Це кішка ще тут мішає. Так, даю по триста мілілітрів, пою її соски, тому що побачив, що треба випаювати все ж таки соски козенят, тому що це правильно для внутрішнього, так скажемо, для організму самого, <clears throat> для органів і так далі, щоб вони розвивалися, там у неї оці всі ж рубці і так далі.
<clears throat> То треба поїти отак, щоб, ну, бачите, щоб начебто як вона у козички просто смокче. Це ось так треба і поїти її. Щоб там молоко попадало одразу куди треба. Тому що коли, ну як сказали ветеринари, де я побачив, коли воно, козенятко п'є з мисочки, то воно все одно не так попадає, куди там потрібно. <clears throat> Тому що голова нахилена вниз. Ось так і справоньки. Так, зараз я допою Зару і буду... Сьогодні у нас погода дев'ятнадцять градусів. Буду виводити кіз на пасовище. Певно, ще й приб'ю там на годинку-дві, щоб вони постояли та поїли тої зеленої травички. Тому давайте зараз поки що закінчу і повернуся вже, як <laughs> зберу ту всю отару і буду розказувати далі. Так, ну що ж, друзі, вибив я їх. Вибив, точніше вже. Отака травичка у нас тут, бачите. Ну, десь є, десь нема. Отак от і цей. Поки буду виводити, хай собі їдять. Ось Мартуша. Вони поки побекають ще, вони ще не привикли до, так скажемо, до того, що вони вже на вулиці будуть. Так, що я хотів сказати по поводу Марти. Е, Марта, ти жуй краще. Е, коли вона народила, я б хотів розказати. Після того, як народила, в неї дійки були дуже маленькі. Чесно кажучи, це був капець. Я думав, що все, це повний провал, тому що вони були, ну, зараз на пальці де, ну, десь от такі. Якось оцей мізинчик, оце половина мізинч-, мізинчика, це от така в неї дійка була. Ой, я... Перші дні було дуже тяжко і доїти, тому що це, ну, перші дні і молока, до речі, не було. Багато геть молока не було, геть там зовсім мало було. Я не знаю, ну, навіть півлітри, напевно, не давала. А може і давала там, ну, я не знаю, не сказав би я, що давала вона півлітри. Після того, як оце сталося, вона на... окотилася. Е, перші дні, я ж, як вже сказав, дійки були дуже маленькі, дуже. І вона, до речі, не стоїть в мене. Зараз до цього ще дойду. Е, тяжко було доїти її. Як перший день я прийшов е, після тої ночі, то взагалі був страх, тому що вона, якщо, от, наприклад, Маюшка стояла, Начебто я її не, не знаю, начебто я її вже доїв мільйон разів, що вона вже привикла. А от Марта, вона зовсім, вона стрибала. Вона мені по всьому тому сараю чуть ли не, чуть не <laughs> пригала там, скакала. Ну це жах був, чесно кажучи, друзі. Це прям був жах. Вона як ото чокнута якась була. Я вже тримав її за ногу, але й за ногу було також. Поки тримаю, тримаю, а потім вона як, знаєте, як наче прилягає. І всю вагу на оцю ногу, де я тримаю, вона начебто <laughs> всю ту вагу на ту ногу так переминає, тому що спочатку було легко тримати ногу, а потім вона наче то тяжеліше, тяжеліше, тяжеліше стає, становиться. Тому перші дні було дуже тяжкувато з Мартою. З, е, зараз вже друга неділя майже. У вівторок буде дві неділі після окоту. І от сьогодні перший раз, коли я її подоїв, не тримаючи ноги. Ну, майже не тримаючи ноги, ноги, вона е, стояла, е, вона стояла майже чемно. Так, трішки могла ножкою тупцнути, ну то нічого такого. Як, наприклад, то було до цього, що я, я її просто не міг навіть за дійку, тільки беру за дійку, вона все вже стрибає, літає. Зараз це вже трішки, тьфу-тьфу, трішки краще вже стало. Не знаю надовго чи так, надіюсь, що вона вже привикне. Дійки в неї також, по дійкам. Е, дійки в неї вже збільшились, звісно, збільшились. І молоко в неї з'явилося, тому що молока у неї не було, оце перші дні його просто не було. От що добре тримати двох кіз, якщо, наприклад, перша окотилася і все добре, а інша, от як у мене, перша маюшка окотилася і молоко було одразу, а от Марта окотилася і перші дні, ну це буває таке. Це нормально для кіз, що перші дні можуть там не бути молоко, а потім воно, потім воно приходить, так скажемо. І от у Марти так само перші дні не було, а потім воно само по собі прийшло. Кожен день більше набиралось. Дійки вже розходяться, розсідаються, так скажемо, збільшуються вже набагато більше. Ну, мабуть, як і цей пальчик вже і стали.
Це вже набагато краще для мене, тому що до цього, ну, прям жах було. Я отак от, от два, два цих, отак я і доїв. Цвиркав, цвиркав то молоко, та це десь у мене, не знаю, ну, дуже багато часу уходило. Тому що якщо я маюшку там подоїв за пару хвилин, а от Марту, тому що ще й одною рукою, а ще й дійки маленькі ті, і це цвір, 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 цвір. Тому такі справоньки. Е, зараз я одразу, як я забрав Зару, то вона, звісно, ще бекала, ну, як і Маюшка, як і всі, думаю, кози, е, побекувала. Ну і зараз може ще помекати трішки. От Маюшка вже, наприклад, не мекає зовсім. От першу неділю, другу вона також так оце мекала, мекала. Коли я, наприклад, після доїння уходжу, вона оце мекає. То зараз вона вже не мекає, а от Марта почала, так скажемо. Що я б ще хотів сказати? У Марти були е, як припухлості, як трішки чи то розриви, чи то щось таке, не знаю навіть. Тому я купляв обичне е, мило для цих, ну, як його називають, господарське, ви зрозуміли, мабуть. І промазував там, промивав все, так скажемо. Не внутрішньо, звісно, а зовнішньо промивав. І все, за пару днів набряк повністю зійшов, тому що перші дні прям воно страшне було, красне, припухше дуже. А от почав мазати, промивати, то все воно і зійшло, і все добре. Так, що б ще хотів сказати. Маюшка, все в порядку з нею. Вона давно очистилась, як я вже казав. Нічого такого не происходить з нею. Сніжанка воно стоїть. Е, Сніжанки також все добре. Е, Вона також... Ой, дуже погано знімає, звісно. Вона також себе гарно почуває. Барон ось стоїть на цьому, на бугрі щось там вже жує. Ой, тому ось такі справоньки. Дають вони зараз, ну я не, я так і не знаю, скільки дає, ну точно я не знаю, скільки дає Марта, але дає вона десь, напевно, ну може вісімсот вже дає, а може і більше, тому що зараз з них двох, ну це тільки зранку, звісно, я получаю зараз один літр і вісімсот мілілітрів.
Це, звісно, маловато дуже, дуже маловато. Це з одної можна було б так отримати, але що є, то є. Далі буду дивитися, що робити з цим. Чи, чи щось ро-, чи здавати, я не знаю, чи продавати їх, тому що, ну і тримати, знаєте, кіз, які нічого не дають, то також не хочеться, тому що ти в них вкладаєш, ти за ними доглядаєш. А це все, так скажемо, не, не приносить, не відбиває свою ціну, так скажемо, ось так. Але буду далі дивитися. Зараз вони в мене всі на трьохразовій дойці. Е, буду, я думаю, по три місяці на трьохразовій, а далі вже на двохразову переведу. Е, це, виходить, зараз у Маюшки вже місяць є, ще два місяці Маюшку буду доїти. І місяць, точніше три місяці ще буду доїти цю Марту. А потім вже буду доїти Сніжанку. Так, що б ще хотів таке порозказувати? Вже й забув, мабуть. Напевно, на цьому я і закінчу ролик, а може зараз ще щось спам'ятаю. А то не знаю. Це вивів їх зараз, звісно, не, не на цілий день, а так, може годинки дві-три постоять у мене тут, пожують, а потім вже й додому. Бо ще не така, прям, я не сказав би, що ще прям, ну, можна вже виводити. Ще й травички мало, та й вітерець такий подуває, тому постоять трішки і на... і в сарай. Ще сіно поки що там є, хватає. Думаю, що може і хватає його до... докормити до повного випасу, так скажемо. Вчора у нас було сімнадцять градусів, сьогодні у нас дев'ятнадцять. А далі може ще більше буде, о, хтось їде. Тому ось такі справоньки. Зараз я е, закінчу ролика. Всім до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки.